Шановні колеги, там декому не вистачало аргументації щодо порушення регламенту. Я сподіваюся, що всі бачать, що ми зараз порушуємо закон України, а і головуючий, зловживаючи своїм правом, по суті, здійснює завідомо незаконні дії, проводячи голосування в залі, де немає двохсот двадцяти шести депутатів. А всі ми у своїх заявах вказали, в чому була підстава для перегляду голосувань. Зокрема, стосовно цього законопроекту, це порушення частини першої статті сто сімнадцятої, порушення статті, перш, частини першої статті сто дев'ятнадцятої. Ну, якщо не вистачає, я вам можу дати письмову просто свою заяву. Але насправді, що відбувається, колеги? Ви, приймаючи той бюджетний кодекс, ті зміни до бюджетного кодексу, ви не почули головного. Ви проігнорували прохання військових. Ви Пе Де Ф О далі на них розподілили у розмірі десять відсотків. Вони просили збільшити ці а, можливості закупівлі зброї. Ми довго проводили консультації, ми надавали свої поправки. Нас жодного з нас не запросили на засідання комітету, ще одне порушення, для розгляду тих поправок. Нам усім роздали а, документи, знову ж таки, за добу максимум до голосування в залі. Це не порушення. І це означає, що, на жаль, ви а, проігнорували найважливіший голос в нашій країні. Це голос військових, не давши їм можливостей, забравши в них можливості самим допомагати собі через отримання додаткових коштів через Пе Де Ф О. А що ви робите? Ви це збираєтеся двадцять п'ять мільярдів роздерибанити зі своїми регіональними а, міньйонами і а, розтикати по своїм кишеням. Не втечете з усіма цими криптами і кешами.